П'єш?
О, п'ю, я п'ю, друзі, я п'ю.
Колаген.
Коли ви мене на зустрічах бачите і кажете, давайте келих шампанського, я зазвичай вам кажу, я не вживаю алкоголь, я не п'ю. Я вам, от сьогодні я вам зізнаюсь, я п'ю.
Причому дві дози.
Причому кожен день, причому зранку і ввечері. Я п'ю два рази. Так що це так, для тих, хто сьогодні був, до речі, побіжіть зараз до ваших чатів, запросіть ще до нас людей, бо ми готові з вами поділитися трішки нашим б'юті-бранчем «Краса без ін'єкцій» і допомогти вам продавати ті чудові продукти, котрі ми самі вживаємо і можемо продемонструвати на собі. Так? І вони сьогодні отримають трішки більше інформації, тої, що дає нам зазвичай Аня Уманська як експерт, тої, що нам дає зазвичай Катя Кравець як експерт. Ми експертів любимо, слухаємо, і нам дуже важливо знати, яка користь продукта, да, і яка користь буде саме для нас. Але коли ти сам його вживаєш, той продукт, в тебе ще є свої, так, певні речі, моменти, котрими ти хочеш поділитися. Тому сьогодні ми з Тамілою. Таміла п'є один раз в день, а я п'ю два рази в день, тому у Таміли менше трішки. А, так, а у мене ж вона трішки більше.
Зависимость.
Але краса без ін'єкцій, вона можлива. І, до речі, я нічого не маю проти укольчиків, да, і таких ін'єкцій краси. Я дуже позитивно до цього ставлюся і нема тут нічого поганого. Але при цьому сама я цього не роблю, і я за таку, знаєте, як естественно по-українськи.
Так і буде.
Так і буде. Природна.
Дякую.
За природну красу, тому, знаєте, всі мої зморшки, всі мої года, вони в мене є, я дуже їми пишаюся і не хочу їх позбавлятися, розумієте? Тому я за природність, я за те, щоб і в нас в компанії Farmasi, друзі, ну така унікальна можливість для кожного клієнта, особливо для вас, є всі продукти для того, щоб ви мали ту красу і не робили собі ніяких ін'єкцій, розумієте? Котрі невідомо як потім будуть, да, а, ну, як сказуватися, не знаю, відображатися на вашому обличчі або внутрішньому стану організму.
Ну, насправді, ти знаєш, от, от це мене завжди зупиняло, так?
Угу.
Тому що ти не знаєш, які будуть потім там одне діло там нігті, так, чи волосся, там, а інше е, діло там обличчя. Тому, друзі, як е, зробити красу без ін'єкцій, е, просто е, наповнюючи себе нашими БАДами. Е, я, наприклад, починаю свій ранок з алоє.
Угу.
Мені, по-перше, я давно себе привчила пити воду зранку, і тепер в мене ще зранку додалася алоє.
Так.
Що я роблю? Я беру столову ложку алоє. Перший раз я поміряла на вісім столових ложок води, щоб було сто двадцять мілілітрів. Чесно признаюсь, тепер я роблю це на, на глаз.
Так.
Да? Той самий стаканчик, і дуже смачно.
Так.
І е, Всі процеси життєважливі проходять просто щоденно, ідеально. І це, до речі, дуже крутий такий детокс для організму.
Угу.
Тому от я сама п'ю і інших запрошую, <laughs> знаєш.
Е, там Наташа дорога написала: Оля, ми дізнаємось про тебе щось новеньке, бо вони ж завжди знають, що я нічого не п'ю, а тут, а тут я вже п'ю.
А тут приїхала в Київ і вже п'є.
Таміла, і запила, да.
<laughs> Так.
А, я дуже рада, що ти п'єш цей чудовий напій, дуже-дуже за тебе радію. Чому? Тому що саме напій алоє – це добавочка, яка допоможе людям, у кого є проблеми з желудочно-кишечним трактом. І це ми не на словах кажемо, а я кажу від тої людини, в котрій вони є. І коли вперше ми в квітні місяці мали можливість так купити цей чудовий напій, я його купила не на один місяць і розпочала свою програму.
Так.
До речі, Таміла теж зробила, ти все вірно, ти теж розпочала програму а, так само, тому запишіть собі, занотуйте, будь ласка, що є програма «Краса без ін'єкцій». І якщо ви клієнтам пропонуєте, а, знаєте, таку красу без ін'єкцій, перший продукт це має бути алоє гель. Чому? Тому що а, свойства алоє, вони є підготувати, трішки почистити організм для того, щоб люба добавочка, любий вітамін, котрий ви вживаєте, усвоювався на вісімдесят відсотків більше і корисніше, ніж зазвичай ви п'єте. Тому е, в ідеалі, якщо це брати, знаєте, так, перфектно, то пропити місяць алоє гель, як Таміла вже вам розповіла, я теж, до речі, роблю так, як Таміла, я вже знаю по своєму чарочці, да, у мене там така е, ліпісточок.
Ти ще з чарочки п'єш?
Ну, та я ж п'ю, то ж, відповідно, п'ю з чогось чарочок.
Я со стакана.
Бачите, хто стаканами, а хто чарочками.
Іногда, іноді з бокалу, коли сторіс записую.
А я ще казала, що в тебе менше опиту чи навички, чим в мене досвіду, бачите? Ні. І в мене є така чарочка, і там така міточка, і я теж це роблю. Але, друзі, дуже радимо це робити наче серце, за тридцять хвилин, хвилин або за годину до їжі. І всі медикаменти, всі препарати, котрі ви вживаєте і вам ну, там є на постійній основі, ви вживаєте після того, як пройде тридцять хвилин або година, або більше після прийому алоє.
Або більше, так.
Чому? Тому що алоє має таку властивість трішки вимивати непотріб, назвемо його так, з організму, а ліки то є непотріб. Це є швидка допомога, але організм і алоє його відслідковує в організмі як непотріб.
Дивись, є питання, чи може бути від алоє печія, чи це тільки у мене?
Так,
Ну, тут насправді я також можу відповісти, тому що подивіться своє харчування на протязі дня.
давай.
Саме алоє не визиває печію, просто буває, ми за день з'їдаємо такі продукти, які е, Ну, може здатися, що це саме там в поєднанні з алоє це трапилося.
Угу.
Там е, безопасний, дуже безпечний склад, який, ну, в фармасі завжди безпечний склад, я хочу сказати.
Так.
Знаєш, я буває, навіть не розбираючись в продукті, можу його спочатку замовити, так, а потім вже розбиратися просто, як правильно його вживати, тому що, ну, на сто відсотків довіряю цій продукції.
Так. Бо ти довіряєш. Так. Ну, ми в квітні так і зробили, ми ж не знали, ми так замовили, знаєте, бо ми знаємо, що довіряємо.
Так, так.
Але на що хочу звернути увагу. Це не медичний препарат, але за потреби ви маєте звернутися до вашого лікаря, якщо у вас є якісь хвороби хронічні або в стадії абсцесу, да, вони ярко виражені, то ви зазвичай звертаєтесь до вашого лікаря. Чи сто відсотків він ні на кого не впливає, як от печія, так, ми теж і для вас, і для ваших консультантів велика порада. Це може бути пов'язано з кислотністю шлунку.
Так.
Це може бути пов'язано з якоюсь хронічною хворобою. І ваше тіло вам завжди сигналить про те, що щось не так. Якщо ви щось п'єте, вживаєте, і хай це буде не алоє, а іншу якусь річ, будь ласка, дуже поважно ставтесь до того, що вам каже ваше тіло. Пече, підіть до лікаря. Пече, відставте його, да, попробуйте трішки згодом. Можливо, як Таміла каже, ви щось з'їли, да, напередодні, це теж може вплинути. Але, друзі, я вас дуже прошу, не вживайте бездумно ніякі не вітаміни, не добавки, навіть якщо ми їм, да, довіряємо, маємо ту довіру. Поставтесь до вашого тіла уважно, ваше тіло вам все розповість. Добре? Так, ну що, алоє ми розпочинаємо, а, мінімум два тижні, в ідеалі цей місяць ми пропили. І далі ми можемо додати, якщо ми кажемо краса без ін'єкцій, то
Питають ще протипоказання, кому не можна.
протипоказання є у кого алергічні реакції. Друзі, протипоказання вам розповість всі ваші лікар. І
По-перше, лікар, а по-друге, дивіться, ми з Олею не, не є нутриціологами, не являємося дієтологами, тому ми запрошуємо вас подивитися розгорнутий ефір від Каті Кравець, де вона і по складу, і по протипоказанням, і які варіанти прийому.
так, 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 сто відсотків.
Ну, там буде більш така конкретна, точна інформація. Так? Тому що е, ми е, більше такі на своєму досвіді, так, ділимось.
Так,
І плюс те, що ми там вже повивчали і від Каті в тому числі.
сто відсотків.
І ще є ось коментар, хочу його зачитати. У мене від алоє на вечір гіркота в роті, приймаю зранку до їжі. Бачите, вас сама, е, ця система сама підстроїла під те, що краще вживати його зранку, наче серце, так, натощак.
Так.
І вже потім, а тому що за день в нас стільки всього заходить, так, іноді навіть якби занадто
Так.
Ви можете зв'язати це з алоє, це може бути геть не алоє. І, до речі, слухайте свій організм і слухайте ті вебінари. І якщо ви щось відчуваєте, то це є лікар і є діточки маленькі, котрим не можна такий продукт вживати. І є ще одна категорія – це алергіки. І є у людей алергія на алоє. От якщо у людини, у вашого клієнта алергія на алоє, то він алоє ні в якому вигляді не приймає його ні внутрішнє, ні наружне. До речі, крема теж викликають ну, певні речі.
Так, так.
Добре, якщо ми почистилися з вами два тижні, ну в ідеалі це місяць, ми можемо додавати далі вже це мій найулюбленіший продукт, і те, що Таміла теж вживає, тримає, ми можемо з нею навіть, ми сказали, що ми п'ємо, то можемо цокнутися.
Ну, я п'ю на вечір.
А,
А ти можеш не на вечір, а інший.
а, ні, колаген. Колаген ми вживаємо, друзі, тут е, поради нутриціологів, вони різні. Але а, засвоюється колаген краще ввечері, вночі можете пити зранку, він дуже смачний на вкус наш колаген, правда, Таміла, так?
Так, так.
І тут суточна доза, але тут, окрім колагена, тут є і коензим ку десять, і гіалуронова кислота. До речі, колаген усваює, як усваюється?
Ем, так і буде.
Так і буде. Бачите, у Таміли що не спитає, все так і буде, так і буде.
Толковый словарь Тамилы.
Так, так, Таміла Дічковська, да, є у нас язик, ми не будемо казати, який, а є толковий словарь Таміли Дічковської.
Ну, тлумачний словник.
Тлумачний. А, тут є і колаген, тут є і вітамін С, є Б п'ять, Б шість і, і біотин.
Дякую.
Це дуже важливі компоненти. Є суточна доза а, в цьому б'юті-шоті і в упаковці мінімальний курс, якщо вам двадцять п'ять плюс. Це міні...
Мне, мне плюс.
А, да, плюс, плюс. Я підтверждаю, що їй плюс, а мені плюс-плюс. <laughs> Якщо тобі плюс, мені плюс-плюс.
Ікс два.
<laughs> Так, це мінімальний курс, до речі, якщо двадцять п'ять плюс, п'ятнадцять шотів раз на півроку, це буде, ну, такий дуже гарний курс колагену. Чому? Тому що з віком колаген не виробляє, організм не виробляє колаген. А від того колагену залежить дуже багато функцій. До речі, колагену є двадцять вісім типів. Ти знала, Таміла?
Ні.
двадцять вісім типів. А, такі найпоширеніші це чотирнадцять.
Угу.
Із чотирнадцяти найпоширеніші чотири. От, до речі, перший і третій тип є в наших колагенових шотах. Другий тип є в наших вітамінах б'юті-формули, там є другий тип колагену.
Угу. Тобто їх можна поєднувати для того, щоб різні колагени отримувати.
От дивись, ти ж робиш все вірно. Ти робиш програму. Алоє додала колаген, да? Чи ще не додала? Додала.
Ні, ну я вже про п'ятнадцять пропила, потім в мене була відпустка, а тепер я е, проп'ю алоє і вже зроблю більш такий е, довший курс, як мінімум на тридцять днів.
А, угу. Ага.
Ну, тобто, як мінімум дві упаковки.
А тепер дивись. Е-
Але сьогодні послухаю, то може зроблю по-іншому.
Таміла зараз теж послухає. Я теж так вважала, поки я не занурилася у цю програму «Краса без, без ін'єкцій», поки я на собі не відчула ту, той ефект, да? Не побачила на обличчі, на волоссі той ефект. Якщо вам двадцять п'ять плюс, то вам достатньо мінімально п'ятнадцять шотів раз на три, на півроку, це буде достатньо, бо організм ще виробляє колаген. Якщо вам тридцять п'ять плюс, то вам потрібно тридцять мінімально шотів, курс місяць, раз на три місяці, раз на півроку. Якщо вам вже тридцять п'ять плюс, сорок плюс, а п'ятдесят плюс, якщо вам, друзі, то то вже на постійній основі ви вживаєте мінімальний курс три місяці, дев'яносто днів. Потім робите перерву два-чотири тижні і знову йдете на мінімальний курс дев'яносто днів. Це при умові, якщо ви хочете, щоб ви бачили оту, а, той ефект на вашому обличчі, на волоссі, на нігтиках, бо а, колаген першого, третього типу зазвичай і а, відповідає за ті функції. Хрящики, суставчики, а, з віком в нас чого і є, ти знаєте, а, такі болісні відчуття. Зазвичай, коли тебе ще не було, мабуть, бо тебе тільки плюс, а в мене вже два плюси, то а, з віком, коли вночі особливо ми спимо, і ті суставчики починають нас побалювати, то нестача колагену. Друзі, то ваш організм вам сигналить, що йдіть, купляйте той колаген і терміново його вживайте. Тому п'ятдесят плюс це на постійній основі два-чотири тижні перерив, тридцять п'ять плюс це а, у вас мінімум тридцять повинно бути, мінімальний курс тридцять, мінімальний. А якщо вам двадцять п'ять плюс, то у вас шотів п'ятнадцять. До речі, ну, дочка у мене, їй двадцять сім років, і вона приїхала, каже, мама, дай мені, і я їй подарувала, і вона п'є теж колаген, бо вона займається фітнесом професійно.
Угу.
І вона каже, це дуже крутий, побачила состав, це дуже крутий у вас продукт. Так, є там у нас питання?
Є коментар. Зараз п'ю б'юті-шоти і подумала, і подумати не могла, що за тринадцять флаконів побачу результат. Шкіра обличчя дуже змінилася по якості, замовила собі ще курс.
Так, молодець, молодець. Я, до речі, на сьомий, пам'ятаєш, пам'ятаєш, Таміла, я ділилася, да, що десь шостий-сьомий флакон я вже побачила.
Так, так.
А,
І, до речі, Оля тоді знімала відео взагалі без фільтрів, без мейку, ну, тобто просто це, ну, вранішній догляд, так, звичайний.
так, нічого на обличчі не було. Так, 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 так. Друзі, далі, якщо ви займаєтесь спортом, а,
А ще є про колаген, е, якщо менше двадцяти п'яти клієнт замовляє, можна йому?
а дивіться, тут особливо, о, є люди, котрим в показаннях лікаря є вживати колаген, в них в особливостях організму нестача колагену. То можна, зазвичай можна, але тут вже треба радитись з лікарем. От не будьте такі бездумні, якщо мені двадцять плюс, Я побачила десь якусь заломінку, і я вже хочу а той курс колагену, то ну, будьте чесними перед клієнтом, задайте питання, навіщо це тому клієнту?
Ну, так само, знаєш, як там е, крем для обличчя тридцять п'ять плюс, і ти сидиш, чекаєш дня народження, щоб почати ним користуватися.
Угу. Ну, таке теж добре. Так, наступний продукт – це Тамілина.
Ой, це, е, до речі, в мене вчора замовили е, L-карнітин. Знаєш, е, по, по чому? Кажуть, в тебе там відео ти завжди п'єш, а я його, ну, не- е, один раз.
Бач, всі бачать, що ми тільки п'ємо Тамілу.
<laughs> Так, так. А я, до речі, його, ну, не показувала. Я його п'ю перед кожним тренуванням.
Угу.
І, мабуть, це із-за того в мене такі асани гарні виходять, знаєш?
А, ви бачили тут Тамілу з тими е, невероятними позами.
Так. Так, так, так.
А, до речі, я тобі ще хочу додати, що не обов'язково вживати тільки перед тренуванням, бо L-карнітин – то така волшебна, чудова, чарівна бутилочка.
Чарівна.
L-карнітин відповідає за сердечно-сосудисту систему, насправді. Він дає, надає тонуса, він надає витримки. І, до речі, після важких операцій на серце зазвичай лікарі теж приписують L-карнітин. Там просто інша дозіровка, дозування інше, велике.
Угу.
Але якщо є тут Лена Ушакова на етері, вона може підтвердити, бо в неї у близької людини була операція на серце, їм теж приписали L-карнітин. Тому, Таміла, ти можеш вживати його.
Так, бачиш, я його вживала лише перед тренуванням, тобто три-чотири рази на тиждень. А тепер я розумію, що все-таки треба вживати щоденно, а, тому що ми все одно рухаємося, так?
Так. Так.
І що мені подобається в L-карнітині, це оцей, знаєш, те, що він, е, в цю енергію життєву, яка нам необхідна, він бере з жиру.
Ммм, яка ти хитра, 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 бачите?
О, так, так. Тому е, починаю пити щодня, хто зі мною, ставте плюсики.
Ставте плюсики, а я вам ще дам пораду. Коли ваше серце має навантаження, наприклад, як вчора, позавчора були такі дуже важкі е, е, жаркі дні.
Так.
Я в суботу його не випила, бо забула, L-карнітин ми п'ємо за сорок, в ідеалі це сорок хвилин до тренування або до фізичних навантажень. Чому? Тому що через годину він а, на організм дає максимальну ефективність через годину. Тому, якщо ви тренуєтесь тридцять-сорок хвилин до, якщо ви не тренуєтесь, то зранку встали, там все поробили, поснідали. І для мене, до речі, він дуже смачний, він смачніший, ніж шоти.
Так, так.
Да, я так їх полюбляю, цей L-карнітин. В коробочці п'ятнадцять шотів, але дивіться, жара і висока температура, вона дає навантаження на серце. Чому сердечникам, да, завжди при великій температурі їм погано?
Угу.
Тиск підвищується. І я вчора встала зранку, бо я знала, що буде ще жаркіше, ніж в суботу. Я встала і випила L-карнітин бутилочку. Друзі, я геть по-іншому сприйняла оту жару.
Цікаво.
Це мій особистий лайфхак і особисте ставлення.
Угу.
Сьогодні я ще, Андрій, да, бачу, хоче вже замовити.
Вже Андрій хоче замовити, бачиш? Вже зацікавився.
А, а, бачимо, ми прийшли, йому холодно стало, тому він теплолюбивий.
Так, так.
Тому, друзі, на щоденній основі, Таміл, я тобі раджу, його можна вживати і він шкоди не принесе. А якщо ви займаєтесь, тренуєтесь, то це взагалі ідеальний варіант. Так, з цією програмою ми розібралися, там є питання у нас чи ні?
Ні, пишуть, що теж пила перед тренуванням, дякують за корисні поради, що пити кожного дня по смаку взагалі як чай. Я хочу сказати, що якщо ви так само, як і я, прийняли для себе побути без солодкого, то це ну просто така, знаєш, ще з більшим кайфом ти випиваєш і L-карнітин, і потім колаген на ніч, тому...
Так.
І, до речі, алоє також дуже смачне.
Так. Ну і е, краса в нас не завжди, бачите, е, ми красу сприймаємо зовнішню, да? Щоб повпливати на зовнішню красу, друзі, будь ласка, ви піклуйтеся про себе зсередини. Це ідеальна програма з ідеальною якістю, тими продуктами, про котрі вам сьогодні ми розповіли. Але і на зовнішню красу ви теж можете впливати. І зазвичай у нас є ті серії, котрі нам в допомозі. Я розповім свій особливий, так? Догляд за шкірою обличчя. Таміли він теж має, є, але вона на літка, да? На літо ти
Так, так, я на літо змінила. А,